Український рок-гурт «Скай» вдруге з початку повномасштабного вторгнення запалював на сцені міського палацу культури. Вчора в рамках благодійного туру по Україні у Кременчуці відбувся концерт гурту «Скай» у супроводі симфонічного оркестру. Лідер гурту Олег Собчук розповів про турне, яку суму їм вдалося зібрати, та про колосальну підтримку українців.
До повної перемоги наші всі концерти благодійні. Вже зібрали більше 10 мільйонів гривень, перерахували їх на потреби ЗСУ. Сьогодні теж в Кременчуку, це вже протягом одного місяця, це вже другий концерт. Ми дуже щиро тішимося з того приводу, що в нас повні зали. Таким чином ми поєднуємо приємне з корисним і наближаємо нашу перемогу.
«Скай» у такий важкий час дарує людям позитивні емоції та можливість задонатити. Кожен квиток – це внесок у нашу перемогу.
Всім дякуємо жителям міста Кременчук за те, що вони купили квитки, тому що кожен квиток – це донат. 30 гривень з кожного квитка – це донат. Тому концерт буде дуже крутий. Повірте, Україна крута, українці круті, найсильніші в світі. Час показати це на ділі.
Гроші збирали і прямо під час виступу. На благодійному аукціоні представили дві футболки та особливий лот від Олега Собчука – прапор України з автографами усіх учасників.
30 тисяч, Ярослав. 30 тисяч, Ярослав!
Я думаю, що три. Більше хтось дасть чи ні? Якщо ні, то ми закінчимо.
30 раз, 32! 30 тисяч ваші оплески, йдіть сюди.
З початку війни гурт відвідав багато міст України, і кожне подарувало свої незабутні емоції. Концерти – це не просто розвага, а важка праця, спрямована на допомогу нашим воїнам.
Дуже вдячні люди, і ми також вдячні. Це прекрасне емоційне стерео. Ось, і ми робимо знову ж таки все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. І будемо їхати і там, де і небезпечно, і туди, де безпечно, всюди, де нас хочуть бачити, хочуть чути, і всюди, де ми можемо поєднати приємне з корисним, дати свій концерт і зібрати донат, і перекинути його туди, куди він найбільше потрібен зараз.
Гурт «Скай» за 22 роки свого існування демонстрував виключно патріотичну позицію та створив багато пісень, присвячених Україні та нашому народові. Остання з таких пісень «Напролом» стала гаслом нашої боротьби. Адже, як зазначає Олег Собчук, з такими сусідами це єдине, що нам залишається.
Ну, сенс такий, що в нас єдиний шлях у нас – це напролом. Ми маємо неадекватного, конченого, божевільного сусіда, тому домовлятися немає з ким. У нас єдиний шлях напролом. І все. Так і пісня називається. І так буде, до речі, називатися альбом, який вийде вже навесні. І я думаю, ми знову приїдемо в Кременчук.
Музика, створена гуртом, лунала і в Чорнобаївці та в Херсоні. Музиканти на шляху до своєї мети не бояться гучних пострілів та вибухів. Вони важко працюють, аби допомогти нашим воїнам.
Кожного разу, коли ми їдемо в якусь гарячу точку, зокрема і Херсон і так далі, ми собі задаємо питання, а що, там легше?
І все. Одразу всі сумніви і весь страх зникає. Звісно, є тривога, але це лише тривога. Так, ми заїхали до військових в Одесі, по дорозі виступили і затримались на декілька годин. І туди якраз прилетіло, де ми мали виступати, біля адміністрації. Ось, але все одно поїхали. Вімкнули генератор, роздали гуманітарку, виступили, подякували, привіталися, поговорили. Поїхали.
Концерт від «Скай» став розрадою для тих, кого майже за рік виснажила війна. Завдяки музикантам Україна досі може радіти життю, а наші воїни боротися за нашу свободу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.